Привіт усім! Цей випуск стендапу буде називатися "Англійська мова в моєму житті". Як ви побачили, цей випуск буде маленький, але ми будемо починати. З другого класу я вчу англійську мову, і нарешті після другого курсу навчання в університеті я закінчив навчання. Я навчався якраз до рівня 2A, тобто 2А. Фух. Так, це правда. Далі я не знаю, що як буде. Я ходив до репетиторки з англійської мови з другого класу до шостого класу. Так, я був не такий ідеальний, як зараз. У школі я брав участь у всеукраїнському конкурсі з англійської мови Грінвіч, де набрав 52 бали. Як на мене, якщо зі 100-бальної системи, то це нормально. У гімназії я став одним з тих, хто дуже добре знає англійську, я допомагав, перевіряв. Одного разу отримав 12 за семестр. Ну, ви знаєте ту історію, не буду я вам розказувати. Потім переїхав до Львова і почалося. Я люблю дуже вчасно приходити. Ну, кудись приходити, коротше. І це хвилину в хвилину, щоб було рівно. І у Львові це не стало виключенням. Я приходив рівно на уроки, і мене вчителька попросила з англійської мови, щоб я приходив чуть пізніше, тобто на хвилину, на дві запізнювався. Тож я приходив хвилину-хвилину і ще одну-дві хвилини стояв, чекав тоді, коли потрібно буде зайти. Клас. Фух. Одного земного дня, якраз після 9 класу, ми були цей. Ми вже готувалися писати ДПА і то все. І знаєте що? Мені попалася тема про кафешки, про ресторани у Львові, і я вирішив написати про найзнаменитіший ресторан, який знаходився на Науковій, "Скотина". Виявіть, ви молодий вчитель, і у вас учень питає, як англійська буде "скотина"? Ви, звичайно, перебуваєте в шоці, запитуєте, для чого то йому. А він каже, щоб написав, що це назва ресторану. Ви тоді йому даєте, але у вас легкий шок. Я забув розказати, що пісня Song About Me, яка була написана мною, але зараз не моя, що вона була написана на цьому.
На перерві, ви уявіть, перерва, шумно, все в класі, там то, сьо. І тут Мирошниченко Владислав пише пісню. Супер. У 10 класі нам представили нову вчительку з англійської мови. У мене на той час вже був YouTube канал з піснями і мав назву Drod Music. Music було написано неправильно не через S українську, а через К українську. Ну, ви зрозуміли, так? А мої однокласники на першій же ж парі, ой, блін, тобто на уроці, на першому уроці, почали розказувати вчительці, як називається канал, що я там знімаю, яка в мене пісня. Вчителька була шокована, що Music було не написано не так, і речення в моїй пісні не така структура, яка повинна бути. Тож цілий урок ми розбирали, як правильно треба було писати пісню. Тобто ми просрали урок. Перший курс в університеті я вирішив піти по легкому. Тож обрав піти на рівень A1, ой, A1 або A2. Ну, я вибрав A1 як новичок, так що мені повезло, дуже клас. Ну, що я зробив? Я посварився з нашою групою, не з культурологами, а з психологами. І вийшов з чату "Англійська з матами". Вчителька вже вирішила, що мені треба обов'язково йти на магістратуру, тож піду. А ще одна, яка не пов'язана жодним чином з навчанням, це було в тому році. Я дуже спішив додому. І до мене підходить якраз пара іноземців, уявіть, біля Львівського національного університету. Я втомлений, я йду. І мені англійською кажуть, як пройти, як доїхати до аеропорту. Я їх саджаю на 22-й маршрут, який зовсім не їде туди. Я шокований, чесно сказати, мені потім так було соромно за те, що неправильно їх посадив на той маршрут. Я уявляю, зараз десь вони по Львову ходять, ходять і мене проклинають, проклинають. Ах ти ж! І все це на англійською мовою. Я це уявляю, мені дуже соромно. Якщо ви бачите це відео, то, будь ласка, пробачте мене. Я не хотів, я якось. У мене щось в голові таке було. Фух, ну, мені соромно за себе. Я сміюся з цього, хоча ніфіга не смішно. І в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!